Перший трейлер вже культової гри гта шість повинен статись вже цього року, а якщо точніше, то за два тижні. Гра стала найбільш обговорюваною грою у двадцять третьому році, і всі з нетерпінням чекають того дня, коли нам її покажуть. А тим часом в мережі вже почали появлятись перші скріншоти гри, зливи головних інсайдів, геймплеї, системні вимоги та дата релізу гри. Тому сідайте позручніше, так як в цьому відео я постараюсь розказати все, що появиться не тільки в першому трейлері майбутньої гри, а й в самому тайтлі заодно. Став лайк, а я починаю. Погнали! Почнемо з трейлера, який, по словам інсайдерів та різних інших людей, може бути запланований на двадцятип'ятиріччя компанії, яке буде в грі між двадцятими числами. Або є ще одна дата, яка теж непогано підпадає, щоб анонсувати таку грандіозну гру, а тобто шосте грудня, на виставці The Game Awards, де зазвичай інші студії показують трейлери своїх ігор, діляться деякими деталями та анонсують свої проєкти. Ну і не тільки. Окрім Rockstar Games, членами консультованої ради The Game Awards двадцять двадцять три стали багато інших важливих представників ігрової індустрії, серед яких легендарний геймдизайнер і батько серії Metal Gear Solid Хідео Кодзіма, який вже як декілька років робить деякий ексклюзив для Xbox, але ніхто з нас поки не знає, який саме. Та й я думаю, ще не скоро дізнаємось. Президент Rockstar Games Сем Хуазер написав через офіційний обліковий запис розробника в соціальних мережах: "Ми дуже раді повідомити вам, що на початку грудня ми випустимо перший трейлер наступної гри The Grand Auto. Ми з нетерпінням чекаємо ще багато років, ділячись цим досвідом з усіма вами". І цей твіт не міг просто бути проігнорованим. Це справило просто такий величезний вплив на ігровий світ, що публікація з оголошенням про трейлер стала найбільш популярним ігровим твітом в історії сайту соціальної мережі із понад ста сорока трьома мільйонами переглядів. Це трохи вказує на хвилювання, яке панує перед майбутньою частиною гри, та яку відповідальність перед нами та іншими геймерами по всьому світу несуть Rockstar. Схоже, що дії gta шість розгортатимуться у Vice City, вигаданому версії Майамі від Rockstar, або ще Vice City з'явиться в gta шість, хоча початкові плани Rockstar були, очевидно, більш амбітними. Це підтверджено витоком кадрів ігрового процесу, на одному з яких показали поїзд Vice City Metro. У звіті Bloomberg стверджується, що на початку розробки gta шість охоплювала величезні теорії за моделюванням Північної та Південної Америки. Проте цей обсяг, очевидно, був скорочено, щоб зосередитись на Vice City та його околицях, хоча світ гри залишається великим, з великою кількістю внутрішніх локацій, ніж у попередніх іграх G T A. Але згідно зі звітом, карта не залишається статичною. Rockstar планує оновити gta шість, додавати більше міст і внутрішніх локацій після випуску. Причому ці оновлення будуть значно більшими, ніж ті, які отримала попередник gta п'ять.
Ідея полягає от в чому: щоб додати розробникам більше простору для створення розширеної карти гри та скоротити напруження роботу під час розробки. Це також означає, що у вас будуть нові області для дослідження після того, як гра потрапить на полиці. Згідно з Bloomberg, який пише, Rockstar планує додавати нові місії та міста до гри на регулярній основі, надаючи нам нові області для дослідження. І, сподіваємось, скоротить кризу в студії. Величезний витік інформації в Rockstar продемонстрував низку деталей про гру. Можливо, просочилась дата попереднього замовлення, це, для прикладу, дванадцяте грудня, хоча це ще не точно. Але подальша перевірка це, звісно, спростувала. У грі буде два іграбельних персонажа – жінка та хлопець, за яких дадуть змогу грати в гру, та між якими, звісно, можна буде перемикатись по типу як в джі ті ей п'ять. Це буде перший випадок, коли жінка буде ігровим персонажем у ігровій франшизі з моменту випуску ще третьої джі ті ей. Очікується, що карта гри буде просто величезною. Нещодавній аналіз, проведений фанатами на сторінці gta шість Reddit, прийшов до ось такого висновку, що карта буде більшою за Лос-Анджелес, ніж гта п'ять, і може включати відвідування інших штатів, а також внутрішньоігрові зображення визначених пам'ятників Флориди, зокрема ключів світу Діснейленд та Еверленд. У Reddit вже всі складають пазл з теорій, якою ж насправді буде мапа гри. Користувач Reddit під ніком Тястастер навіть склав орієнтовану карту майбутніх локацій. Карта включає нові міста Амброзія, Рідкіл, ну й інші. А ще минулого червня інсайдер Тайлер Меквін повідомив, що дії шістірки можуть частково переміститись на Кубу. Загалом очікується, що карта в джі ті ей шість буде набагато більшою, ніж у п'ятірці. Якщо площа світу в джі ті ей п'ять становить близько вісімдесят квадратних кілометрів, то за деякими даними у шестірці ця карта зросте до двохсот кілометрів квадратних. Щоправда, скільки з них будуть доступні для вивчення, достеменно невідомо. Rockstar задіє чимало рольових елементів, у тому числі натхнених з ер ді ар два, а гта шість також отримує обмежені кількості зброї в інвентарі. Більшу частину вогнестрілів доведеться зберігати у сумці, ну або ж багажнику вашої машини. При цьому у героїв з'являться показники спраги, голоду, втоми, і все просто буде виглядати на вищому рівні та як оригінальні. А поліцейські запам'ятовуватимуть номери машин злочинців, ну або ж ваші номери, якщо ви скоїли якийсь злочин. За деякими відомостями, гта шість будуть додані численні водні активності, включаючи серфінг. Про це свідчить поповнення у складі розробників. Rockstar наняли двадцять експертів із фізики води. Вони повинні підготувати спецефекти та анімації. Водночас ходять чутки, що у джі ті ей повернеться система шестизіркового розшуку. Самі розробники вже заявили, що джі ті ей шість стане найамбітнішою грою студії Rockstar.
Про це заявив і гендиректор Take-Two, який назвав шестірку інноваційною. Він також додав, що Rockstar прагнуть до досконалості, що й не дивно. Геймплей буде розширено та поглиблено, у тому числі з'являться деякі активні діалоги, перетягування тіл, азартні ігри, стрибки та багато-багато іншого. У вересні минулого року gta шість побачив те, що можна назвати одним із найбільших витоків в історії ігрової індустрії. За деякими відомостями, конкретно сказати не можу, но пропустимо цей момент, gta шість будуть додані численні водні активності, включаючи серфінг. Про це свідчить поповнення у складі розробників. Плакат під назвою Тіпо Кубе Хекер опублікував приблизно дев'яносто відеороликів на офіційних форумах gta, які містять кадри ігрового процесу, які знаходяться на ранній стадії розробки, скріншоти та інші різні витоки. Відтоді Rockstar і Take-Two видалила їх через попередження щодо авторських прав, це можна було й цього очікувати. У мережу продовжують витікати подробиці розробки, і зараз користувачі активно обговорюють бюджет нової частини гри. За деякими чутками, створення та просування gta шість буде коштувати від одного, це як мінімум у них уже піде один мільярд доларів, до двох-двох з половиною мільярда доларів. Якщо ця інформація чесна і вона підтверджена, gta шість стане найдорожчою грою в історії. Вона навіть перевищить по затратам найбільшу її суперницю Destiny, яка втратила вже п'ятсот мільйонів доларів на її розробку, звісно, у два, а то й чотири рази більше. При цьому розробники не приховують, що покладають великі надії на гру. Аналітик Йост Ван Дрюнен розповів, чого чекають від релізу шестірки Take-Two. Вони розраховують, що мільярд доларів на виробництво покриється вже за перший тиждень продажу, а сама гра розійдеться тиражем як мінімум, як мінімум двадцять п'ять мільйонів копій за тиждень. вісімнадцятого вересня ігрова індустрія на мить зупинилась, коли в мережу з'явились перший геймплей gta шість. Спочатку з'явились кілька маленьких кліпів із різними анімаціями персонажів, і багато хто відмовився вірити в їх законність, ну це логічно. Аж потім з'явились складніші кадри з повним сюжетом пограбування та перестрілками з поліцейськими. Тим не менш, багато хто сумнівається, чи це все було правда, чи просто витончені підробки, враховуючи секретність Rockstar. Незабаром журналіст Джейсон Шрейер підтвердив джерела в студії, що ці витоки справді були реальними. Понад дев'яносто відео було просто поширено по інтернету, коли хакери намагались ускладнити угоду з розробниками. У витоку було виявлено прям все, від підтвердження повернення Vice City як центральної локації до кадрів обох головних героїв, про яких повідомлялось раніше і про які я вам розказував вище. Зважаючи на те, що в мережі раніше зовсім нічого не з'являлось, ні геймплею, ні скріншотів, ні навіть логотипу, ця величезна інформація була однією з найбільших в історії ігор.
На щастя, Rockstar запевнила всіх шанувальників, що вони не очікують жодного довгострокового впливу на розвиток поточних проєктів. А знаєте, що це означає? Що gta шість все ще має бути на шляху і не матиме серйозних затримок у світлі витоків, навіть якщо б ці витоки були такими серйозними, як попередній. Про кросплатформеність зараз важко говорити, так як ні студії, ні навіть сливщики нічого не кажуть. Цілком ймовірно, що ця функція може вперше з'явитись в джі ті ей. Це може дозволити гравцям на будь-якому обладнанні грати разом, незалежно від того, користуєтесь ви консоллю чи пе ка. Ви зможете взаємодіяти з gta шість просто без обмежень. Хоча деякі чутки свідчать про те, що історія gta шість завершена. Існує багато припущень щодо кількості ігрових персонажів у gta шість. Історичний витік, про який я вам розказував вище, показував, що в грі будуть два головних героя – чоловік та жінка, і що історія матиме атмосферу схожу на Бонні та Клайда. Ця історія повною мірою підтвердена витоком ще попередньої давності. Звичайно, ці витоки залишаються непідтвердженими, ніхто їх не підтверджував ні офіційно, ні інші різні сливчики, ну, незважаючи на те, що вони вибухнули в інтернеті, но це зовсім не має значення. Тому шанувальники повинні дивитись на надану інформацію з певною долькою скептицу. І навіть все те, що я вам зараз говорю, може просто бути неправдою, це тільки фанатські теорії, обговорення з Reddit, з Твіттеру і інші різні джерела, які нібито підтверджують всю цю інформацію. Анонс події в прямому ефірі у червні двадцять першого року Rockstar опублікувала на своєму вебсайті список вакансій «Координатор живих подій». І знаєте, що це означає? Ця низка інформації змусила деяких шанувальників gta шість, ну, припустити в своїй голові, що старий витік інформації про анонс живої події для gta шість був все-таки правдивий. Відповідно до попереднього витоку, gta шість буде представлена фанатам під час низки живих подій та різних онлайн-активностей в джі ті ей. Як завжди, ці витоки слід сприймати з дрібкою солі, але вони можуть бути пов'язані на основі деяких відео з витоків. Стає зрозуміло, що gta шість матиме геймплей, ну дуже схожий на той, що був раніше. Тут навіть є деякі підказки щодо можливих випадкових подій. Ну а наразі можна тільки здогадуватись, як вони проявлятимуться та розгортатимуться в грі. Але такі назви подій, як Duo Test або Scarface Crime Scene, ю еф о Animal House, Voice in the Storm Dream, ну, е, інші різні роботи і, звичайно, рибалка були помічені у витоках. А ці самі витоки вказують на наявність ряду основних компонентів gta та деяких нових подробиць. Будуть нічні розваги, як на вулиці червоних фонарів, можливість насолоджуватися природою за допомогою підводного плавання, керованих повітряних човнів і тварин, як от собаки, алігатори, ну і ті самі єноти. Ну і також витоки можуть свідчити про те, що більш динамічну взаємодію з поліцією також можна очікувати в грі. З ігровими підказками, які, здається, вказують на те, що вам потрібно бути більш уважнішим до того, яким транспортним засобом ви кермуєте, ухиляючись від поліцейських. Крім того всього, що я вам вище сказав, схоже, що ви більше не будете діставати зброю з нескінченної кишені, як це було В San Andreas, Vice City або ж ті самі джі ті ей п'ять, оскільки персонажі будуть більш природним чином носити вогнепальну зброю на своїх ременях. Ви також можете скинути свою зброю або робити з нею інші різні маніпуляції. Ну а з цим потрібно бути трошки акуратнішим. Ну і це в принципі логічно ж, краще швидше викинути пусту зброю, ніж замінити її на іншу. А тепер давайте поговоримо, чого чекати від ді ел сі майбутньої гри. Ну, Rockstar, звісно, ще не прокоментувала можливості розширення для наступної джі ті ей, однак ця тема була популярною областю чуток і спекуляцій. Наприклад, на фан-сторінці джі ті ей Forum відомий розповсюджувач джі ті ей Test два стверджував, що Rockstar випускатиме новий сюжетний контент для одиночної гри для наступної джі ті ей епізодично протягом, ну, життєвого циклу гри, який там буде тривати, допустим, три, може чотири роки. Ну, замість одноразових випусків ді ел сі, яку студія робила з джі ті ей чотири або ж той самою, до прикладу, це буде ер ді ар. Це, як припускає зливчик, допоможе зменшити скорочення робочої сили, яку Rockstar Games деякий час прибирала, як повідомляє Bloomberg у липні двадцять другого року. Ну, справедливо припустити, що студія хоче, щоб люди грали в наступне джі ті ей протягом тривалого часу, хоча те, яку форму набуде постійна підтримка, поки що невідомо. Ось, в принципі, на цьому і все. Я розказав усі деталі, які я знав про наступну гру в серії джі ті ей. Надіюсь, тобі це відео сподобалось і всім із нетерпінням буде чекати наступний трейлер, який вже буде от-от вже зовсім скоро, а якщо точніше за тиждень буквально чи навіть півтора. Тому якомога скоріше чекаємо новий трейлер, ділимось чутками про гру в коментарях, а з вами був я, Андрій. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі, па-па!